Малята, давайте познайомимося Пес Патрон. Він знаходить вибухонебезпечні предмети, які необхідно знешкодити саперам. Від цих мін, гранат і тому подібне дуже велика шкода. Тому ми обов'язково повинні знати номери телефонів служб порятунку. А саме газової служби, лікарні, поліції та пожежної служби. Тож дивіться уважно і запам'ятайте номери екстрених служб України. Якщо бачите ви дим, набирайте 101. Якщо горе і біда, набирайте всі 102. Вам потрібні лікарі, викликайте ви 103. Якщо пахне газ в квартирі, ви дзвоніть всі 104. Ну що, малята, запам'ятали номери? Тепер давайте перевіримо ваші знання. Якщо ви захворіли, за яким номером будете визивати допомогу? Ви почуяли запах газу, куди будете дзвонити? А якщо у вас біда або ви знайшли міну, що будете набирати? Пожежа, допоможіть! Який номер будемо набирати?
Такого пса не було.
Молодці!